Всіх вітаю! Декілька думок сьогодні вранці, ми разом з вами помолимося. Не так давно спілкувався з одною людиною, і те, що вона говорила мені, мені здалося дуже нелогічним, бо вона заявляла про те, що вона вірить в Бога, вірить Біблії, але те, що вона сповідує, воно показувало навпаки. І чому я про це кажу? Знаєте, що, <clears throat> що віра є логічною в духовній сфері, але віра може бути нелогічна в інших сферах, такої як научній, може релігійній, ще, ще якісь людських думок, суспільних думок. Ось, і кожна людина сповідує або віру, або своє невір'я. І я спілкувався з одною людиною і говорив їй про вічне життя. Ось, і вона сказала мені, що а звідти ще ніхто не повернувся. Я кажу, ви Біблію читали, Євангелію читали? Так. То в мене є питання, то Христос воскрес чи ні? І на Пасху, коли ви е, святом вітаєте людей, чому ви говорите, що Він воскрес? Бо якщо Він воскрес, то Він являвся учням, і на тому стоїть Євангелія, і на тому стоїть євангельська віра. Ось. І тому сьогодні хотілося б порозмірковувати. Павло е, каже про те, що якщо Христос не воскрес, то можна перехреслити євангельську віру, бо вона марна. А тому е, в більшості випадків альтернативою віри є або забобони, або страх, або суспільна думка, релігія тощо. Або це така віра, як віра Хоми. Знаєте, він каже, ну я хочу що сказати вам, мої любі друзі, як е, повірю тільки тоді, що Христос воскрес, якщо я вставлю свої пальці в його рани, якщо я побачу ці рани, якщо я доторкнуся до нього, ось тоді я повірю. І я хочу сказати, віра Хоми – це не віра, а це знання. Я тоді буду знати. Як людина знає, то їй нема чому вірити, бо вона знає. І сьогодні я читав відомий текст, це Євреям одинадцять один, в трьох перекладах, і мені дуже здалося, що це дуже важливо. Віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Віра – підстава сподіваного, те, на що я сподіваюсь. Віра є підставою для надії, те, що переконує про речі, недоступні для споглядання. І ще один із перекладів. А віра є впевненість у тому, на що є надія, однак наяву котрої не видно.
А тому єдиним засобом взаємин з Богом та прийняттям Його є віра. Бо Біблія каже, що Бога ніхто ніколи не бачив. І тому кожна людина, яка вірить, це віра тільки єдиний засіб, коли ми можемо прийти до Бога і мати з ним спілкування. І дивіться, що каже Павло, Євреям одинадцятий розділ, шостий віршик. Догодити ж без віри неможливо. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає його, Він дає нагороду. Догодити Богу без віри неможливо. Неможливо говорити про віру, якщо віримо в якісь вигадані, в якусь вигадку. Ти або віриш і приймаєш по вірі, сприймаєш це все, або руйнуєш віру своїм невір'ям, сумнівами тощо. І тому чи є послідовність моїй і вашій вірі? Знаєте, я собі сьогодні роздумував про дуже важливі речі. Що віра, вона має свою послідовність. І коли я відкриваю Слово Боже, то перше, в що я мушу вірувати, в те, що і в його, вірити в нього, і в його Слово. Я відкриваю Біблію, і вперше, що я вірю, що з перших сторінок Біблії важливо з'ясувати, чи вірю я в те, що Бог сказав, і так сталося. А не вірю в еволюцію, про ті оці мільярди років, коли ця, цей всесвіт він створювався, або в еволюцію тварин, рослин і тощо. Ти або віриш, і ця віра, вона покладається на Слово Боже, що Бог сказав і так сталося, що Слово має дію, воно живе і дієве, і тоді ти можеш казати, що ти віриш в Бога. Ми читаємо Євреям одинадцятий розділ, третій віршик. Вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані так, що з невидимого сталося видиме. І я собі розмірковував про те, одного разу спілкувався з одною людиною, вона така сильно научна була, і вона мені все розказувала, бо все зробила, все відкрила наука. І я тоді запитав, чи створила наука те, що вона відкрила, чи це хтось створив? Знаєте, це важливо. Наука відкрила, відкрила і відкриває досі лише те, що було створено Богом. І всі закони, і фізичні, і духовні, вони створені Богом. І тому людина може вірити чи не вірити в Бога, а є закон тяжіння, і ти кидаєш щось, і воно падає, повертається. Також є духовний закон, і він діє. І Біблія каже, що посіє людина, то вона і пожне. І так трапляється в цьому житті.
А наступне, про що би дуже важливо було зважити, якщо ми говоримо про віру, про віру в Бога, ми тоді повинні вірити в народження Христа, вірити у святе непорочне зачаття від Духа Святого. Якщо ж не вірити, то Христос не може бути Божим Сином і Богом. І знаєте, дуже багато людей, вони, вони свято святкують Різдво, але ти спитаєш, чи ти віриш в те, дуже такі розпливчасті відповіді, або взагалі кажуть, ну це такі, якби всі празднують, і я святкую цей день, але я не можу сказати впевнено, що я вірю, що Христос був, мав непорочне зачаття від Діви і народився від Діви Марії. Тому це ще одне із питань – послідовність моєї віри. Ось, і коли ми читаємо Матвія, перший розділ, вісімнадцятий віршик, а Матвій каже так: «Народження ж Ісуса Христа сталося так, коли <clears throat> його матір Марія заручено <clears throat> з Йосипом, то перш ніж зійшлися вони, виявили, що вона має в утробі від Духа Святого». Ось, і тому це дуже важливо. Наступне, на що я би зважив в послідовності вірі, чи вірю я у всі чудеса, які він створив. Знаєте, починаючи від того, що воду він перетворив в вино, говорячи про те, що він зцілював людей, говорячи про те, що він воскрешав людей, говорячи про те, що він помножував хліб і їжу, говорячи про те, що він забороняв стихії, вона смовкла і була тиха перед лицем його, словом його, говорячи про те, все, що він робив. <clears throat> І Біблія каже, що ще того, що він робив чудес, набагато більше, що не вмістило б ще багато книжок. Чи вірю я, що він то, то робив? <clears throat> Тому що, знаєте що, бо це пов'язано з моїм сприйняттям по вірі, що Бог, він є всемогутній. Ось. І коли я читаю перший Хронік, двадцять дев'ятий розділ, одинадцятий віршик, такі слова. «Твоя, Господи, могутність і сила, і велич, і вічність, і слава, і все на небесах та на землі, Твої, Господи, царства, і Ти піднесений над усім за голову». <clears throat> І це сповідання вірі, чи я вірю в те, що все, що є створене їм, і він є всемогутній. Наступне, про що важливо запитати себе, щоб мати відповідь, чи я дійсно маю живу і дієву вірю, віру, чи вірю я в, в Бога.
Якщо я вірю, то я вірю в вічне життя. І це питання. Знаєте, дуже багато людей, коли кличуть десь там на такі похоронні служіння, і якщо люди не віруючі, вони от побажайте царство йому небесне. Ну як люди не вірять в вічне життя, то яке царство можна комусь щось бажати? І тому дуже важливо зважити. Дивіться, що каже Христос. І це приймати по вірі, Івана три шістнадцять. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однонародженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. І тридцять шостий віршик. Хто вірує в Сина, той має вічне життя. А хто в Сина не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий на нім перебуває. І в чому той гнів? Що він не повірив в те, що Господь йому дає вічне життя. <clears throat> І тому сам Христос сказав, що там, де я, там і слуга мій буде. Наступне, про що я розмірковував, коли я роздумував про віру і чи жива вона є в мені, чи вірю я в його обітниці і особливо в обітницю Святого Духа, який є в нас. І коли ми читаємо Святе Письмо, ми перше Коринтян три шістнадцять, відомий віршик, Павло каже так. Чи не знаєте ви, що <clears throat> ви Божий храм, і Дух Божий у вас пробуває? Він діє в нас і через нас дарами, Він, які Він нам дав кожному особисто. Віримо, бо що Він підтверджує наше синовство. Бо це тільки Він дає впевненість, і ми можемо сказати, коли люди питають, чи ти маєш вічне життя, сказати так. Чому? Бо я спасений. І дивіться, що каже Павло, Римлянам вісім шістнадцять. Саме цей Дух свідчить разом із Духом нашим, що ми діти Божі. Інколи до мене люди приходять і кажуть, а, пастор, ти можеш мені підтвердити, що я спасений? Я кажу, ні, бо це дія Святого Духа. Тоді ти маєш впевненість. Люди можуть різне говорити, але коли Дух, який є і живе внутрі нас, він це підтверджує, то ти маєш підтвердження Божої обітниці. Якої? То, що сказав Христос, хто вірить в Ісуса, має життя вічне і має спасіння. Ще одне, що дуже важливо. А якщо я кажу, що я маю живу віру і та віра до спасіння, то це однозначно вірити в воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні дуже багато людей, коли приходить свято Пасхи, вони відповідають воістину воскрес. Але питання, чи вони вірять, чи це тільки те, що промовляють їхні уста. Чи так, як та людина, з якою я спілкувався, може сказати, оттуда ніхто ніколи не приходив. І для нього це не є свідченням, бо він не вірить в слово, він не має віри, і він не знає, можливо, що наступне каже Святе Письмо, коли ми читаємо перше Коринтян п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Павло каже так: бо як мертві не воскресають, то й Христос не воскрес. Коли ж бо Христос не воскрес, тоді віра ваша даремна, ви в своїх гріхах.
То двадцятий віршик. То нині Христос воскрес з мертвих, первісток серед покійних. І тому це є основою християнства. Якщо ти віриш, що Бог створив світ і, і, і всесвіт, якщо ти віриш, що Ісус прийшов на цю землю, а не віриш в воскресіння, віра марна. І тому завжди є питання, в що я вірю. На це треба відповідати самому собі, взяти Біблію і читати, і задавати питання, чи я вірю в то. Бо ось Павло каже, що все можна перекреслити, якщо ти просто не віриш в воскресіння. От наступне. Е, якщо віра моя не дійсна, якщо не віримо у спасіння через спокуту гріхів, за ділами віримо у Божу благодать. Інколи люди думають, що можна заробити, чи відслужити, чи ще щось зробити, щоб мати спасіння, щоб якось спокутувати свої гріхи. То Біблія каже, що то є марна справа. Чи гарно робити добрі діла? Так. Але мотивацією цього є моя віра, моя любов до Господа і його покликання до цього, а не навпаки, що я буду робити якісь добрі діла і тоді якось досягну спасіння. Дивіться, що каже Павло, Єфесянам другий розділ, восьмий віршик. Бо спасені ви благодаттю через віру, і це не від вас, то дар Божий. І тому дуже важливо зважити, чи я сприймаю по вірі прощення і спасіння. І наступне, <clears throat> це дуже важливо, бо я, бо я також з цим мав дотик до людей, які інколи приходили, і вони мені казали, я їм розказував шлях спасіння, євангельську віру, вони казали, Бог не може мені того простити. І чи вірю я, що коли я сповідую гріхи, то він, будучи вірним і праведним, що робить? Він прощає і очищає від усякого гріха. Якщо я в це не вірю, я таки опять перекреслюю все те, про що ми вже казали. Бо тоді не є спасіння, я не прощений, я грішник, який буде йти до аду. І тому дуже важливо ще один із моментів, на який я хотів би зважити. Чи вірю я в праведний Божий суд? Знаєте, Бог є праведний суддя. І двадцять п'ятий розділ Матвія з тридцять першого віршика, Господь сам про це казав, що він одного разу відділить праведних від нечистивих, як пастух відділяє овечок від козлів. Він це зробить. І він каже, яким чином то все буде. І тому дуже важливо на це все зважити, яка моя віра. І хочу сказати ще одне, що дуже важливо, бо сьогодні теж дуже багато людей якось це не вірять. А я хочу зважити на те, що каже Слово Боже.
І таке питання, чи віримо, що церква – то Божий план і будівля для спасіння. І він, коли він прийде, то він забере тільки свою церкву. Це важливо розуміти, знаєте, бо інколи люди кажуть, та нащо мені церква, я десь там, а десь в розумі чи в серці, десь йому там тепло, і він уже він себе дораховує до всіх спасених. Господь, Він збудовує і збудовує церкву свою, через яку приходить спасіння, так як для Ноєвої сім'ї ковчег. Як він збудував, він зайшов, він мав спасіння. Дуже багато людей було понавколо а, ковчега, але вони загинули. Чому? Бо вони не потрапили до ковчегу. І тому це дуже важливо. І питання ще в одному, так як оце двадцять п'ятий розділ Матфія, там говориться про мудрих і нерозумних. Ось тут дуже важливо зважити, що навіть будучи а, в цьому ковчегі, чи я не вийшов на виход, не будучи готовим для того, що Господь одна, одного разу прийде. Що ще я вірю? Я вірю, що Він прийде за Святим Письмом другий раз, щоб забрати свою церкву. І знаєте, дуже важливо, бо віра є людська, віра є диявольська і віра є євангельська. І тому дуже важливо зважити, бо Павло каже, щоб ми на поля, ми докладали зусиль, щоб мати віру, яку євангельську. <clears throat> І тому сьогодні, я би сказав, ось дуже важливо на це все зважити. Знаєте, а якщо ви хочете прочитати, неважливо, до якої конфесії ви належите, до якої церкви ходите, відповідь для себе дайте, в що ви вірите і як ви вірите. Тому що це дуже важливо, бо без віри догодити Богу неможливо. І дуже необхідно, щоб той, хто вірує, прийшов до Бога, і він прийшов з вірою. І тоді Господь благословить. Давайте ми помолимось. Отче Боже наш, ми дуже вдячні Тобі, що ми розуміємо і маємо предмет віри. І предметом нашої віри є Ти, Господь Бог наш, а також Святе Письмо, яке ми, в яке ми віримо. Ми дуже вдячні, Господи, що Ти все зробив для того, щоб людина мала спасіння, а перш за все потурбувалася про свою віру, щоб вона не була віра в забобони, а була євангельською вірою, яка одного разу приведе до небесних осель. Бо це Ти сказав, де я, там і слуга мій буде. І тому, Господи, благослови, щоби сьогодні всі, хто чують це, щоб вони доклали зусиль, порозмірковували, почитали Слово Боже, подивилися і проаналізували свою віру, яка вона є. Бо, Господи, тільки Божа віра, євангельська віра, вона приводить вічне життя, не в смерть, а вічне життя і вічні оселі небесного раю. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай сам Господь благословить вас, ваших діточок, і захистить ваші оселі, близьких, рідних, знайомих, де б вони були. Хай Божа благодать буде над всіми вами. Будьте благословенними в цьому дні.